Е, в дві тисячі п'ятнадцятому році ти в інтерв'ю сказав про те, що хотів би познайомитися з Потапом.
Ага.
А що б ти зараз сказав Потапу, якби його зустрів?
А, та вже, ну, <laughs> та що, що, Льоша, як ти? Як Барса? Що, як відпочив? Ну, ти ж розумієш, що п'ятнадцять років тому це вісім років пройшло. Е, трошки вже і люди змінились, і їх... Мені е, завжди імпонували його продюсерські якості до, до знайомства. Коли я з ним познайомився, зрозумів технології виробництва і механіку, зрозумів, що до чого, я окей, я розумію. Це як у мене так часто буває, що є якісь люди, які я там захоплююсь, потім, ну не те, що прям захоплююсь, цікавлюсь тим, що вони роблять, потім я дізнаюся, як вони це роблять, я, в мене втрачається ця магія, і я такий, ну, ви звичайні люди, ви робите все те, що і все інше.
Угу.
Ну так завжди і з нами так хтось познайомиться, всі зрозуміють, що всі ми звичайні люди, просто хтось робить постійно, а хтось не робить. І от зараз, ну, чесно, я знаю багато інсайдів стосовно того, як відбувалося там, що відбувалося в мозгі продакшн і як вони там пересувались, і те, що він казав в інтерв'ю, я такий, ну йо-моє, ну Льоша, ну що ти таке кажеш? Ну це ж ну, це якась.
Угу.
Трошечки є розчарування, дійсно. Взагалі у багатьох зірках, такої, я називаю це олдскульний шоу-бізнес.